Шанують захисників Донецького аеропорту і у Чернівцях. До Дня пам'яті кіборгів в обласній бібліотеці для дітей провели захід, де діти дізнались про подвиги українських героїв у 2014 році та допомагали тим, хто боронить батьківщину зараз. Буковина продовжує тримати свій тихий фронт, тож малеча виготовляла химери та окопні свічки для воїнів. Більше про це дивіться у сюжеті нашого Максима Берника.
Поліна разом з подругами майструє маскувальні химери для українських снайперів. Дівчина каже, це зовсім не складно, але неабияк цікаво.
Беремо нитку, складемо навпіл і через одну просовуємо в ці сіточки, і так виходить. Це цікаво, тому що я хоч чимось допомагаю ЗСУ. Ну, я ж не можу зразу так гроші передавати. <laughs> У мене немає особиста карта.
Відвага та міць захисників Донецького аеропорту є прикладом українського духу і для молодшого покоління. В рамках зимового табору працівники Чернівецької обласної бібліотеки для дітей розповіли про відвагу захисників України. Сама малеча неабияк пишається власними героями та намагається допомогти їм всім, чим здатні.
Кіборги ще з 2014 року, от коли було, то вони ще тоді, бо там багато хлопців загинуло, але вони відстоювали наше життя. Хлопці захищають нас, наше життя, і тому треба долучатися будь-чим, чим можете.
В рамках табору діти можуть поволонтерити протягом всього тижня, а щодня долучаються близько 25 дітей. Модераторка гуртка Оксана Салогора розповідає, привела навіть власних дітей, аби спільними зусиллями допомогти військовим.
Це все починалося від бажання дітей. Тобто маскувальний костюм ми взагалі почали плести за бажанням дітей. Вони вже на протязі першого семестру робили декілька разів заготовки для кікімори, а також обереги і брілки.
Ось за 10 хвилин роботи Віталій уже доробляє другу окопну свічку. Розповідає, все дуже просто.
Ріжу картон висоти для цієї банки, потім його закручую на фітіль. І потім ми будемо, коли появиться світло, ми будемо розплавляти воск і заливати сюди.
У бібліотеці радіють такому захопленню серед маленьких волонтерів, адже основна мета подібних заходів – патріотичне виховання. Завідувачка Алла Краснова вважає, військові подвиги наших героїв не лише варто пам'ятати, а й допомогти всім можливим для майбутніх звитяг.
Зараз сміливо можемо сказати, що наші захисники, які захищають зараз Соледар, Бахмут і інші куточки України, вони незламні кіборги.
Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4.